Як вовченя навчилося грати чесно. У великому лісі жило маленьке вовченя на ім'я Сірко. Воно дуже любило грати в різні ігри з лісовими друзями, але, на жаль, зовсім не вмів програвати. Коли він грав у хованки, то міг підглядати. Бігаючи на випередки, навмисне штовхав друзів, щоб прийти першим. А коли програвав, сердився й казав, що гра була несправедлива.
Це нечесно. Почнемо спочатку.
Постійно кричав він. Якось звірята зібралися пограти у футбол.
Якщо Сірко знову хитруватиме, гра буде зовсім нецікава.
Сказала лисеня Рудик.
Дамо йому ще один шанс.
Запропонувала ведмежа Мишко. Гра почалася. Спочатку все йшло дуже добре. Але коли Сірко побачив, що його команда може програти, він навмисне схопив м'яч лапами і побіг до воріт.
Це нечесно, у футбол так не грають.
Вигукнув Мишко.
Я просто хотів виграти.
Виправдовувався вовченя.
Але ж у грі головне не перемога, а чесність і дружба.
Сказав мудрий борсук, який спостерігав за грою. Звірята дуже засмутилися і пішли геть, залишивши Сірка самого. Вовченя сіло під деревом і задумалося. Він зрозумів, що через хитрощі залишився без друзів. Наступного дня він сам прийшов до лісової галявини і сказав:
Друзі, пробачте мене. Я зрозумів, що грати чесно – це веселіше, ніж вигравати хитрощами.
«Давайте ще раз зіграємо, і я обіцяю дотримуватися правил». Звірята переглянулися і посміхнулися. Вони дали Сіркові ще один шанс. І цього разу гра була найвеселішою з усіх. Сірко більше не хитрував. І хоч його команда не завжди перемагала, він навчився радіти не тільки своїм перемогам, а й успіхам друзів. Відтоді вовченя грало тільки чесно, і друзі завжди раділи грати разом з ним.